Серед прекрасно квітучих садових рослин помітно виділяється чарівна гайлардія. Вона характеризується великими барвистими двобарвними квітами, які мають червоний центр і відзначені помаранчевим жовтим зовні. Це красива рослина. Вона формує прямостоячий густий напівкулястий кущик. Період цвітіння з липня і по вересень. Дуже добре поєднується з рослинами у теплих тонах. Рекомендується для зрізання, оскільки зберігає свіжий вигляд до двох тижнів. Види і сорти, однак, відрізняються один від одного висотою, а часом і цвітіння, будовою квітки. Гайлардія зазвичай досягає від сорока до шістдесяти сантиметрів. Більшість її різновидів мають напівмахрові або махрові квіти. Також місце для посадки повинно бути захищеним від вітрів. Посадка і догляд за гайлардією багаторічною не вимагає зусиль, тому з нею впорається навіть новачок. Карликові сорти ідеально підходять для бордюрів, а також вирощування у горшках. Високорослі, однак, добре виглядають в багаторічних композиціях на клумбах. Вони відмінно поєднуються з іншими квітучими рослинами, наприклад, такими як ехінацеєю, рудбекією, деревієм, каріопсисом. Їх також можна використовувати для зрізання квітів, тому що вони довго залишаються свіжими. Суцвіття гайлардії дуже схожі на ромашки. Гайлардія – невибаглива рослина, яка яскраво і дуже вдало поєднується у квіткових композиціях. Гайлардія – це яскрава, невибаглива і довгоквітуча багаторічна рослина з родини айстрові, яка ідеально підходить для садів України. Переваги такої рослини – це довготривале її цвітіння, мінімальний догляд, добре переносить зиму, підходить для зрізу у букет, розмножується насінням та поділом куща. Ця рослина – справжній сонячний акцент у будь-якому саду.